Вітаю, вельмишановне, в продажі Volkswagen Passat B вісім N M S в R-Line дві тисячі шістнадцятого року випуску в графітовому кольорі. Дуже гарно виглядає даний автомобіль. Передня решіточка у нас така під спорт, передній бампер теж. Шильдик R-Line говорить багато чого про авто. Обвіс автомобіля прям дуже класний. На темних легкосплавних дисках. По кузову автомобіля якихось видимих пошкоджень немає. Він був пригнаний з аукціону США з невеликими пошкодженнями. Вся безпека по ньому ціла. Це один і вісім двигун, дуже динамічний та звичайна коробка перемикання передач, звичайний гідротрансформатор. Тобто це невбиваема коробка, яка буде служити вам вірою і правдою дуже-дуже довго. На дев'ятнадцятих е, дисках салон автомобіля теж в дуже гарному стані. Ніде немає ніяких видимих пошкоджень, кермо не перешивалося, по сидіннях повний порядок, по торпеді теж все дуже-дуже пристойно і дуже гарно. По дверних картах ззаду теж ніяких зауважень немає, ось як ви бачите. Подивіться. Ось так він виглядає зсередини. Технічно автомобіль без будь-яких зауважень. Ми його перевірили на С Т О. Підтікань ніяких немає, по ходовій стуків, грюків теж немає. Коробка перемикає плавно, гарно, робота двигуна рівна, заводиться з півоберта. Ну, скажімо, просто купуєте, заправляєте і катаєтесь. По ньому все працює. Помилок теж немає, по електриці теж все працює. Дуже достойний варіант. В комплектацію його входить е, шкіряне мультикермо, повністю електросклопакет, двозонний клімат-контроль, е, круїз-контроль, підігріви передніх сидінь, е, магнітола з навігацією, Bluetooth, A U X та багато-багато іншого. Все, що потрібно в даному автомобілі, є. Датчики світла, датчики дощу теж є і тому подібне. Вартість його становить чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Придбати автівку можна в лізинг або за повну вартість. Якщо в лізинг, це з авансовим платежем від двадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти.
Якщо за повну вартість, то за повну вартість. Оглянути авто можна у місті Львові на вулиці Пасічній, сто двадцять сім на майданчику Хапай авто. Провести тест-драйв, визначитися з купівлею та придбати даний екземпляр, який прям дуже гарно виглядає. От рекомендую його, тому що він вартує уваги. Залітайте, дивіться, купуйте, катайтесь, насолоджуйтесь, радуйте себе, своїх близьких, бо на такі авто хочеться дивитися, його видно зразу у потоці серед усіх автомобілів. Чекаємо на вас, до зустрічі, до побачення.